Всем привет, друзья! Сьогодні я покажу свій профіль в пабг Mobile. Да. Хто не знає, хто не знав, я граю в пабг Mobile. Е, я вам покажу е, свій профіль, да. Обзор на мій профіль. Е, ну, ми поїхали. Так, друзья, мы приступим. Э, давайте начнем с инвентаря. Инвентаря. Так, ну, що нам по костюмам? Э, вот такі костюмчика, да? Вот такой, вот такой. Ну, це всі донатні. Ну, з Battle Pass. Хто не знав. Так, ну, тут отакой. Так, подождіть. Е, так. Вот. Отакий костюм дають його за, м, за якийсь титул, вроде як. Е, Ось який я вроде його вибив. Ось ось вроде давали, я не пам'ятаю. Ось ось теж давали. Ось ось я вибив. Ось я теж вроде з Battle Pass, якщо я добре пам'ятаю. Так, ось ось, м, не пам'ятаю, вроде безплатно давали. Ні, не безплатно, вроде за ранг. Так, ось ось теж вроде за, за Battle Pass. Ну, точно не знаю. Ну, отак це, оце, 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 ну, халатик, <laughs> розовий халатик. Е, тут я був чунга-чангу. Ладно, я пошутив. Ну, ладно. <laughs> Е, Отакий. Е, як його? Ну, файний сет, мені це дуже полюбив. Ось це. Так, оце, ну це вообще, кому би це не нравилось, мені то, мені мінус. Оце, о, де оце. Оце от плаття, вообще мені зайшло. Оце, не знаю, де вроде випало. Оце де й давали за U C, за донат. Коли ти дониш, там тобі в подарок дають. Оце, оце дали, ну це на время, да. Так, приступим дальше. Давайте по шлемам. Ну, шлем такое. Я, я низько купив Battle Pass. Не, вчера, да, вчера. І так, по волосам. Ось це мені це дуже нравится. І це. Оце є, оце я купив там за джиджішка вроде. Ні, не, де- не за джиджішка, а за які, якийсь там титул забув. Оце не дуже, оце лише пілот. Така каска, такое, это, это, это пакет. Don't kill me. Так, вот это, вот это есть. Вот это, вот это. Ну, тут много чего. Вот это, например, да, шляпа, вот это така крута, да-да-да, крута. <laughs> Така акула. Я її спеціально купив. Вона мені ще була нравила. Ну, тепер, конечно, кепка вот така зачет.
О, це вже що? Така шляпа. Така. Ну, а це ти тут стаєш на пару минут е, е, там Dead Inside. Ну, це вообще воєнний. Е, це кепка дві, вони просто другого кольору. Так, далі що у нас? Очки. Ну, очки у мене тут ще мало їх. Я більше і не, м, типа, їх не брав. Мені ці ці дуже полюбила. Так, оце що у нас? Це у нас ми в ух, як є. Так, оце, оце є. Так. Далі. Оце за донат давали, за Battle Pass. Оце я не пам'ятаю, це вроде за ранг, а це що? Прикиньте, перший раз це вижу. Ну ладно. Така масочка, намордник. <laughs> Така маска. Е, така ето, така ся, така ся. Така. Ну, цю, цю мені випала було з самого легко. Так, це. І отакі дві маски мені ще, ну, полюбили. Чуть-чуть. Так, далі у нас по. Ну, тут вообще. Оце. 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 Оце мені ще, ну, так нормально полюбило. Оце, оце, оце. Оце я сього- сьогодні купив. Оце. О- Оце, оце, це, це. Оце мені ще дуже сильно полюбило. Сорочка така модна. Така е, курточка. І ще одна курточка, і ще одна курточка, светер. Е, і ще одна полусорочка, полусветер. Е, еще какая-то бук вроде. Что за... Так, время сколько? Ага. Так, оце курточка мені ще полюбила і оце. Оце, ну не знаю, не знаю, друзі. І оце. Ну, це просто це, це дефолт. Так, далі у нас по рюкзаку. Ну, рюкзаки у мене взагалі міг чуть-чуть. Я, я, я б не купував, якщо чесно. Так, далі у нас по этому. Оце, оце це, оце есть, отакое у нас. Вот это есть. Ну, така модна джинси. Така юбочка. Ну, вона не файна, да. Оце есть, вот это есть, вот это есть, вот это есть, вот это есть. Ну, типа, вот такий дефолт, да. Бігаю по ресткам. Оце, і з оцим більше бігаю, да. Так. Отаке і отаке, да. Так, що у нас по ботинкам? <laughs> Так, отаке є, такі ботинки. Дедовські. Отакі є якісь, не знаю, отакі є кросовочки, є такі туфлі, туфлі, як по-нашому. Так, є ще. Ну, сяке я не люблю, це я теж таке не люблю. Це, це вообще що за.
Так, ну, типу, оце саме краще, що в мене є. Так, ну, оце поки що все. Так, тепер по скінам. Іде от ось якась СС, іде СС, от така на М один шістнадцять А чотири якась так. На Емочку є, на грозу є, на Біріл, це вроді Біріл, якщо я добре пам'ятаю. Є ще такі два скіна на, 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 на М двадцять чотири. Так, МВ. МВ є отакий за донат. Ну, за Battle Pass, що давали. Так, ПП є два. Ну, це такий, а це вже більш нормальний. Оце я купив за Battle Pass, давали, дав Battle Pass. Оце я його прокачав до самого кінця. Ну, типа там не дуже треба, треба, требовательно. Так, о, такий дробаш. О, такий С. Чекай, ДБС-ка, ДБС-ка така. Так, далі РП. Такий пулік, пулеметик. ПТ е, у нас такі два. Вроді за Battle Pass дається. Вроді як я добре не пам'ятаю. Такий за Battle Pass теж давалося. Так, і холодне оружие. Ну, у мене тут два скінчика. Я теж подумав три. Три скінчика МВ. Так, подождіть, я хочу СВ і поставити М-очку. Так, що в мене по тому? Тут у мене ніч нема, бо тут взагалі в мене ніч нема. Так, далі. Лодка. Ну, одна, на одній лодці. Все, скін. Із усіх, да. Хто не, хто не знає. Отакі три міфічних тих. Бо тут вроді, вроді легендарок нема. Такі емоції, от я вам покажу. Ось яка. Чун. Отакий. Тоже два лише за Battle Pass і туту. Отака. Я сьогодні купив. Це, це чисто коли завалив склад в соло. І таку юзаєш емоцію. Так, о, оце єсть. Оце єсть. Оце єсть. Оце єсть. Ну, буду ще про, про пабгу вам знімати Battleground. Отакі є емоції, ну да, типу така. Це. Ну, все дефолт. Дефолт, друзі, коротше, да. Так, що у нас по тому? Ось який я недавно купив просто. Мені нравився. Так, ось який є, теж файний. Ось який, ось який. Такий. І ще ось який є, е, анімешний вроді як. Там якась тітка намальована, теж мені полюбив. Ось який і дефолт просто на время. Так, ну, все не цікаво ще. Так, це, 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 це. Два скіна, да. Я донив за. Да, я донатив, я купив два тоді. Так, ось такі дві розкраски на новий тот. Оружие, очко оружие. А, ну это що таке другое. Так, да, у мене є на гранати, хто не знав. Отакі файні, отака.
На то нема, на ос, от, осліпку. І на молік. Отакий. <laughs> Так, ой, у нас тут ще доста. Ну, лобі я не маю, ну я з колекції, походу, візьму. Так, отакі є, ну я то не знаю як, то, то невозможно почти. Спрей у мене просто їх дофіга. Да, дофіга. Ось які два я хочу збира... назбирати і купити. Так, обмен, подождіть, обмен. Купити. О, так, подожди, що тут є вже? А я більше не знаю, що тут таке. От это можу купить. На МКшку. Ну, и могу купить на... Я вообще-то хочу ледник это и маску купить. Вот эту маску. А нет, то купить это. Ну, это дорого, дорогое очень. Очень дорогое. Так что я куп, куплю только маску и с этим ледником. Но еще буду, конечно, донатить, да? Я хочу что-то выбить. Так, пойдем дальше. Ну, я там вроде все, да? Да, тут такие у нас. На жаль, немає, щоб змінити ім'я. М, Так, що нам про майстерська? Так. Ікс-костюм у мене їх немає. <laughs> Да. Ну, хотілося б любий, хоча б один. Да. Ну, типу, хто б не хотів, да? Кожен пабгер то мечтає. Транспорт, транспорт, ну, то я теж не маю. Е, лабораторія, во. Лабораторію я маю. Так, подождіть. На Томік є один, і там вроді ще один. А нету? Дивно, я думав, я два якісь маю. Да, дивно, дивно, дивно. Друзі. Ну, я, конечно, буду донатити, я вам потім покажу, що мені було випадало. Ну, я буду такой на відео знімати. Такое случайно нажала. Е, сто вісім U C у мене є, да. З прошлого того осталося. От, Р П. Доказую, що у мене Р П е, куплено є. Так, тут у нас U C валяються. Вот. Хочу дойти до Беріла, или як його, не знаю. Ну, думаю, не буду вкачувати його до максималки. І хочу дуже до цього дойти, щоб е, коли грати в метро, щоб зі скіном бігати. І хочу скін. Ну, думаю, це якийсь такий скін, да? Так, що тут у нас? Емоція, да, на Беріл теж я смотрю. І дуже хочу на багі, прям дуже хочу. Я тепер якраз і граю, ну, типу, щоб получити. Так. М, Ну вот, такое у нас все, да. Понятно, да? Так, что у нас дальше? Ну, тут вообще по дефолту все почти.
М, Тут такі всякі можна поза, е, позбирати события там. Вот я I D своє спалю. Вот це моє I D. Подождіть. У мене що-то загл- заглючив телефон. Уведомлення, выйти еще раз. Ладно, выйти еще раз. Выйти еще раз. У меня что-то с звуком. У меня что-то в телефоне происходит. Алло, алло. Чё, чё это, пацаны? О, все. Да, все или что? У меня что-то телефон пикал. <laughs> Сейчас как взорвется, будет пипец. Так. Для вас то секунда, а для мене то цілий рік. О, так вот, друзі, у мене чогось інтернет пропав із самого телефона, так він був, я не знаю чого. Так що, так скажем, пофіксили баг. Так, вот мой I D. Кто не успел это э, видите, там статистика. Ну, статистика. Чо, бля? Чекай, у мене... А скільки у мене киде? десять? Я думав, у мене максимум чотири. Ладно, ладно. Так, вот. Я, як видите. Так, подождіть, я себе переодіну для вас, да? Я ще вам се- сет свій зроблю. Для мене то може бути п'ять минут, а для вас то секунда. Вот, друзья, и мой сет, як видите. Хм. Ну, да, дефолт, но я сейчас сделаю такой перед вами еще один. Так, нам надо, нам надо, нам надо, нам надо. Подождите, подождите, подо- подождите. Надо... Нет, это не это. Нам надо... Вот это вроде. Нет, вроде не это. Так, подожди, я еще найду быстро. Так, давай, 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 быстро. Ну, можно, конечно, вот это взять, но думаю, это буде <clears throat> не файно. Некрасиво. Я хочу, чтобы было для вас все красиво, красивенько. Можно белые волосы взять, во. Вот такая мадам. Ну, можно вот это взять, да. Вообще дефолт нахрен. Чисто э, пацан э, вдів юбку <laughs> на дівчачу. Так, ладно, це фіксимо, кладемо це, робимо це. А, ой, блін. Так, і тут ставимо оце. І там один, наприклад, це. Ну, я, я при- більш предпочитаю класику, так що, от. Ну, хтось повість, що сет не файний, але я тоді вот отакий при. Я з таким сетом ходив, може бути, е, рік.
Так, подождите, это снимаем. Кладем. Не, да, это все. Вот такой сет у меня. Я всегда с таким ходил. Так что э, с вами був я і мій друг Іван, що він мені монтує завжди відео. Я, я просто не знаю монтувати. Все, що він тут е, зробить, там е, обрізує відео, там всяка фігня, то все він зробив. Все. Так що всім пока-пока-пока. До.